Нещодавно я їздила у відрядження в столицю України. Ну, як знаєте, як завжди, хочеться сходити кудись, щось спробувати нового. Зайшла в кафе, і мені принесли два, на одному чекові було дві суми і два ФОПа. Напевно, що у вас таке також деколи відбувається, коли вам приносять чек і там є або два чека в одному закладі. Чому так відбувається? Якщо у вас виникало таке питання, то хочу вам пояснити. Це зазвичай роблять для оптимізації бізнесу і оптимізації сплати податків. Коли є два ФОПа, то один ФОП зазвичай перебуває на єдиному податку, на ньому може бути їжа, ресторан, напої, а другий ФОП в одному закладі він продає алкогольні напої і має ліцензію і перебуває на загальній системі оподаткування. Так розділяють системи, розділяють гроші і розділяють податки. Якщо вам було цікаво, приходьте на консультацію, підписуйтесь на мій YouTube канал Абетка для ФОПа і будемо говорити і розбиратися про податки.